Солодкий день у бібліотеці імені Бойченка відсвяткували День шоколадом. Для своїх відвідувачів працівники бібліотеки підготували тематичну виставку, вікторину та майстер-клас. Галина Бондар радо запрошувала всіх переглянути виставку «Його величність шоколад», а після чого могла пригостити цукеркою. Щоправда, для початку треба було відповісти на одне із питань.
Питання стосується, ось, наприклад, як називається начинка для цукерок із шоколаду і вершків? Досить таки цікава відповідь – ганаш. Це питання я теж, наприклад, для себе вперше відкрила цю відповідь. Вірніше.
До вікторини долучались і діти, і дорослі. А ось у самому приміщенні бібліотеки також було на що подивитись. Для маленьких читачів влаштували майстер-клас. Діти власноруч виготовляли паперові квітки, всередині яких ховали цукерки.
Роблять, крутять, ліплять, дуже задоволені своїми результатами. Ну і ми, коли дивимося на них, також ще допомогли їм навчитися. Також всі бажаючі переглядають у нас фільм «Чарлі і шоколадна фабрика», також дуже цікава стрічка.
А ще кожен, хто цього дня завітав до бібліотеки, міг скуштувати торт, печиво та попити чаю.